Вітаю! Хочу поділитися роздумами по Слову Божому. Ще з дитинства нас вчили різних правил поведінки, різних потрібних і непотрібних наук. Прийшовши до Господа приблизно чотири роки тому, я почула слова спасіння, і що я належу Господу і маю слідувати за Ним. Не можу я сказати, що це було мені зрозумілим. Ми є учні Христа і маємо Його наслідувати, уподібнюватись на Нього, дивитися на хрест. Було багато виразів, які я зовсім не розуміла. І не зрозуміла би ніколи, якби не почала читати Новий Заповіт, в якому і знайшла всі ті терміни і, звичайно ж, багато відповідей. Наш Бог-Творець відпустив нас ненадовго з Едемського саду через здійснення гріха Адама і Єва. І Він не зрікся нас і не забув нас, а придумав план нашого визволення від пут диявола. Цей план Бог звершив в Ісусі Христі. Для того, щоб ми не сходили з правильної дороги, яка повертає нас додому в Царство Боже, ми повинні постійно йти за Ісусом. «Ідіть за мною», кличе Ісус своїх учнів. Також і Марія, мати Його, говорить слова: «Зробіть усе те, що Він вам скаже». Івана два п'ять. Також і Бог Отець звертається до учнів словами: «Це син мій улюблений, вибраний, його слухайте». Також ми розуміємо, що іншої дороги немає, є тільки Ісус, якого ми маємо слухати і наслідувати. Ісус є тою дорогою, істиною і життям. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене, каже Ісус, в Євангелії від Івана чотирнадцять шість. Щоб зрозуміти, а що нам робити і куди йти, достатньо уважно дослідити Писання, бо написано: дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Івана п'ять тридцять дев'ять. Отже, про кого свідчать Писання? Про Ісуса, про Отця. І нам потрібно досліджувати, читати Біблію, взнавати, пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Отця нашого Небесного, пізнавати, якою дорогою ми повинні йти, спілкуватися з Господом через Його Слово. І недостатньо просто дізнатися про Ісуса чи про Отця. Важливою умовою є робити те, що нам заповідає наш Господь. І основними заповідями, які Ісус озвучував, для учнів своїх і для людей, які були навколо нього. Це була перша заповідь: «Слухай, Ізраїлю, наш Бог Господь, Бог єдиний Господь». І сьогодні Бог звертається до нас: слухай, український народе, наш Бог є Бог єдиний Господь. У вас немає іншого Бога, Він єдиний Господь. І ти маєш любити Господа, Бога свого, всім серцем своїм, всією своєю душею, всім своїм розумом і всією своєю силою. Тобто все ми маємо віддати своєму Господу, всю свою любов, всю своє серце, весь свій розум, тобто думки, роздуми, всі свої вчинки, які ми чинимо, ми маємо чинити в ім'я Христа, на славу Христа. А також Господь говорить другу заповідь: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. Марка дванадцять, двадцять дев'ять, тридцять один. Тобто бачимо, що основа всього нашого перебування і служіння в Господі – це є любов, любов, бо Бог є любов, і Він навчає нас любити. Він хоче, щоб ми любили, щоб перше місце в нашому житті займав Бог, і щоб ми тою Божою любов'ю служили своїм ближнім, щоб ми випереджали один другого в пошані, щоб ми ставили потреби іншої людини вище за свої, щоб ми рівнялися до того, який нам приклад залишив Ісус Христос. Ісус говорить в Івана чотирнадцять двадцять один: «Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме й Отець мій, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам». Знову ж таки бачимо акцент на тому, що не тільки має, тобто знає, а ще й виконує. І тоді е, говориться, коли ти виконуєш Слово Господнє, то ти проявляєш ту Божу любов. Бо ми не раз можемо бачити, спостерігати в нашому житті, що людина може казати «я тебе люблю», але ділами своїми не підтверджує ту любов. І ми розуміємо, що це просто пусті слова. І виконання заповідей – це і є любов, от якраз основа. Ти виконуєш, тоді ти дійсно проявляєш любов. А якщо людина слухає, але не виконує, то вона сама себе обманює. Ну і, можливо, ще може обманути якихось людей. Але ж ми розуміємо, що саме Бога обманути неможливо. Весь час перебування Ісуса на землі – це був якраз приклад, який ми маємо, як ми маємо там поводитися, і що робити, і що говорити. І на перший погляд здається, ну це нереально, це неможливо, це вже може і не актуально.
Але ж Біблія – книга, написана Духом Божим, і Слово Боже незмінне до кінця віку. Тому кожне слово, кожне пророкування, описане в Біблії, здійсниться. То що ж ми повинні робити, зрозумівши, що ми є учні Ісуса Христа? Відповідь є в Євангелії від Марка шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять. І сказав він до них, тобто Ісус сказав учням своїм: «Ідіть по цілому світі і всьому створінню Євангелію проповідуйте». Євангеліє – це та добра новина, що саме Ісус забрав наші гріхи на хрест, що ми є вільні, омиті Його кров'ю, що ми є тепер Божі діти, що ми є царське священство, що ми посаджені разом з Ним на небесах. І ми маємо звіщати ту добру звістку людям, які ще живуть в темряві, що їх вже викуплено від тих стихій того світу, що вони не повинні вже страждати, хворіти, мучитися, що вони більше не під прокляттям і не під законом, а вони є вільні в Ісусі Христі. І хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Тобто ми розуміємо, що говорити ми маємо усім, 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 усім людям, які є на землі, усім, кого, кого Бог посилає на нашій життєвій дорозі. Але ми ще й розуміємо, що право вибору ніхто не забирає, і людина сама має прийняти вибір, увірувати і охреститися, або не прийняти. І той, що увірує, ми вже побачили по Писанню, що буде він спасений, і вічність він проведе з Господом на небесах. А хто не увірує, цей буде засуджений, і його чекає озеро огняне, і вічна смерть, вічні муки в тому озері. А тих, хто вірує, супроводжувати будуть ознаки такі: в ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, коли смертоносне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і буде їм добре. Це Господь говорив перед своїм вознесінням на небо. Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Коли ми будемо послушні Господу, То, відповідно, Господь буде завжди поруч з нами, і все, що ми будемо чинити в ім'я Господнє, буде наповнюватися Божою силою і буде живим. І кожне наше слово, воно буде оживати, як в Євангелії, так і в молитвах. Бо Господь пообіцяв нам, що Він буде стверджувати Слово Своє ознаками, а це ті всі чудеса, які Господь звершує. Господь ще в іншій Євангелії говорить, в Євангелії, наприклад, від Матвія десять, сім, вісім. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Боже. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Дає нам Господь владу і силу для того, щоб ми могли боротися всякими проявами сатани. Дає нам можливість і хворих оздоровляти, і прокажених очищати, і мертвих воскрешати, і бісів виганяти. Але Господь попереджає, що ми це отримали даром, благодаттю Господньою, і ми повинні це також віддавати даром. Благословляємо Тебе, Господи, поклоняємося Тобі, віддаємо Тобі всю славу і хвалу. Дякуємо, Господи, за те, що Ти є в нашому житті. Дякуємо Господу Ісусу за те, що Він помирав за нас на хресті. Дякуємо за Твої всі обітниці. Дякуємо за Твоє довготерпіння і за Слово істинне. Дякуємо, Господи, що Ти в кожному нашому дні є з нами. Дякуємо, що Ти допомагаєш нам звершувати і доповнювати, досконалювати той план, довершувати той план, який Ти на нас поклав. Дякуємо, Господь, за все. Слава Тобі навіки. Амінь.